Переробка текстильних відходів є надзвичайно важливою для підприємств легкої промисловості, яких на Чернігівщині немало. До того ж, екологічність виробництва, яка має включати в себе переробку, необхідна для налагодження зв'язків бізнесу з країнами Євросоюзу. Щоб вирішити цю проблему, в Чернігові 28 лютого відбулась презентація відповідного проєкту. Співпрацю чернігівським підприємцям запропонувала компанія «Катекс».
Це світова проблема, це потрібно вирішувати. Поступово, поступово Євросоюз на законодавчому вже плані регулює, що потрібно робити. Україна не стоїть осторонь, Україна йде шляхом євроінтеграції, Україна буде зобов'язана до виконання всіх цих директив, настанов, безумовно. І в нас є трохи часу для того, щоб налагодити цей процес, для того, щоб створити інфраструктуру, для того, щоб проінформувати всіх учасників процесу. В даному випадку ми говоримо саме про швейну галузь.
Наразі тривають консультації з безпосередніми виробниками щодо того, які саме відходи і в яких об'ємах мають виробництва. Переробка текстильних відходів є актуальною проблемою для України вже не перший рік, кажуть спеціалісти.
З переробкою текстильних відходів в Україні проблематика жутка уже понад 20 років, тому що це не сьогодення і це не сьогодні сталося. Питання не переробки текстильних відходів, це законодавче є. Як воно на практиці реалізується? Питання. Немає у нас достеменної інформації, де і як переробляється. Ми знаємо, що все-таки все одно це у нас іде як сміття.
Чернігівські підприємці підтверджують, проблема переробки відходів вкрай актуальна.
Якщо казати про підприємство швейну фабрику «Елегант», то насамперед це головне питання для нашого підприємства, бо ми працюємо 100% з Євросоюзом і з замовниками з Євросоюзу. І питання екології, і питання соціальної відповідальності, куди входить часть екологічного питання, це дуже актуально. І якщо ми не будемо прагнути і не думати в цьому напрямку, у нас не буде майбутнього.
Представники проєкту з переробки текстильних відходів і зацікавлені підприємці відвідали кілька чернігівських фабрик, які спеціалізуються на виробництві одягу та взуття, де змогли на власні очі побачити процес виготовлення відповідних товарів. Якщо підприємцям вдасться налагодити переробку відходів, це дозволить, зокрема, повторно використовувати тканини та інші залишки матеріалів, які наразі здебільшого просто викидають на звалище, а також створити нові виробничі лінії і дати людям робочі місця.